Йоу, друзі! Всім привіт! З вами знову я, Емеральдо, і сьогодні ми будемо грати в, простите за выражение, кот в гру, яка називається «Кот і бабка». Я не знаю, чому вона так називається. На англійському Cat from Hell. Є Sandbox Story. Давай Sandbox пограємо. Тут є ще й моди. Але все ж таки починаю. Та знову ця реклама. Не в одній грі немає реклами. Відеогра без реклами — це не відеогра. Все, починається гра. Тут нам просто потрібно хуліганить. Так. Що тут раніше коробочка була? Блін, спалився, що я все раніше всю гру грала. Але все ж таки. Що можна не робити? Такого. А чому кулаки ти держиш? Не кажи, що це проти мене. Проти мене. Я ж хороший котяра, а не злий. Так. Так. Кошарик. Так, і все оце у мене. Все, все, все. Ти мене тут не достанеш. Бабка, бабайка. Ти мене тут не достанеш. Все. Успокоилась вона. Наконец-таки. Так, хомяк в мене тут добавився. Так, що можна такого ще? Можна лампу скинуть. О!
Подивитись на цю картину. Вона зі мною ви, мабуть, ви согласні зі мною, що вона нам набагато реалістична, окрім ця гра. Ну подивись, отут ця бабка, вона дуже реалістична. А от ця бабка взагалі вона якась зовсім реалістику не додавала. Вона квадратна, подивитись. В неї квадратне волосся, як в Майнкрафті. Так. Що? Піаніно. Ну, жаль, що я не можу на ньому пограти. До речі, я граю в копію цієї. Є одна гра, просто VR вона. І вона зараз тільки на Apple VR вийшла. Можна в неї грати тільки на Apple VR. А на комп'ютері, на телефоні, на всьому таке не можна грати. Так що я не граю в реал, настоящу гру. Може, вийде вона, може, не вийде. Так. До речі, ця гра тільки недавно вийшла. Вона неділю загружалась. Це якось странно. І вона взагалі не реалістична. Ну як вона може неділю загружатися і бути зовсім не класним? Так. Давай подивимося на анімацію, коли нас ругає бабка. Так. Якось ти. Уй! Уй! Вона нас побила. І знову реклама. Ненавиджу рекламу. Дуже класна гра. Хотів би в неї поіграти. Дуже класна гра. Хотів би в неї пограти, так.
Chicken Feet Scary Escape. Play now.
Що за Chicken Escape? Але ви знаєте, що я не буду це скачувати.
Що за? Ні. А, нас просто ударила ця бабка. І кулаки досить держить. Все на своє місто стало. Копець. Підгорілий попець. До речі, тут через текстури можна пригати. Це взагалі нормально. Тут не можна. Тут немає текстур. А тут? Тут є текстури. У квітки немає текстур. От і в квітці. У дивана немає, оцієї стола немає. Ну, коротше. У телевізора навіть. А ні, у телевізора є текстура. А у цієї полиці немає текстур. Отут теж немає текстур. У піаніно теж є, не, теж немає текстур. Тут теж немає текстур. А, у цього стульчика немає теж текстур. Оцей стола теж немає текстур. І у валізи немає текстур. Що ж, пограли в цю гру. Дуже класно було. Якщо під цим відео набереться 5 лайків, то я пройду друге событие історії. Це буде дуже класно. А вам взагалі не складно. Якщо і ви підписуйтесь, тому що підписка це навіть краще, ніж лайк. Хоча і те, і те мені дуже мені важливо. І лайки, і підписки, блін. Хотів люстру оброніть. Але зараз оброню цю. Та ну блін, як? Так, ти мене тут не дістанеш, ти мене тут не дістанеш.
Усе, тут вона мене не дістане. Так. Бабка, іди сюди. Ага. Не по. Ага, ага. Ага, не знайдеш. Боже, ми бабку залагали. Забагалась в мене бабка. Та що вона крутиться? Що ж, на такій ноті буду з вами прощатися. З вами був я, Емеральдо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення, друзі!